Друзі, всім доброго вечора! Сьогодні наша постійна рубрика «Відповіді на питання підписників». Тому, друзі, в кого є запитання, будь ласка, формулюйте, будемо, як завжди, з вами спілкуватися і буду онлайн відповідати на ваші питання, які у вас виникають. А поки хочу вам відповісти на ті питання, які, от, знаєте, сьогодні, от коли в нас є групки запитань, вони більш-менш між собою подібні, то ми їх озвучуємо одразу. А поки ви згадуєте, що ви хотіли спитати, якщо у вас були якісь питання, да, ви їх там а, хотіли запитати і а, там щось відкладали, то можете одразу писати в цей ефір. А, значить, з приводу отримання, оформлення, точніше, виплат на дитину, якщо ви народили дитину за кордоном. Ми вже робили офіційний запит до У Т З С Н, це в нас управління соціального захисту населення. Уточнювали, чи можна оформлювати, коли виплати на дитину після народження, коли мати або, ну, або обоє батьки перебувають за кордоном. Тому що, як ви знаєте, через Дію можна подавати заявку, можна описувати ситуацію і чекати виклику, але, як виявилося, ця історія, вона не працює віддалено. Тобто саму заявку подати ви, перебуваючи за кордоном, можете, а от е, оформити саме виплати, то все одно треба особисто або матері, або батькові звертатися в У Т З С Н, стара назва СОБЄС, тому що ви іноді питаєте, а що це за звір такий У Т З С Н, управління соціального захисту. То це стара назва якраз Собєсу, але звикайте, будь ласка, до нової назви, як воно правильно називається. Так от, все одно треба особиста присутність або матері, або батька для оформлення таких виплат. Віддалено можна тільки заявку подати, і все одно ці документи треба подавати особисто. Тобто діджиталізація в цьому напрямку дійсно йде, але поки що не працює так, як, в принципі, ми собі уявляли, наприклад, да, що ви перебуваєте за кордоном, подали заявку, вам одразу надходять виплати на ту картку, яку ви зазначаєте. Ні, це так, друзі, не працює. У нас, до речі, були... Ми вивішували на сторінці нашій Facebook вертикалі офіційну відповідь, роз'яснення на це питання, щоб не повторюватися, то ви, будь ласка, можете пошукати і знайдете цю офіційну відповідь. Так, бачу, пішли запитання, друзі. Повторюся, цей ефір саме спілкування, тобто ви можете онлайн запитувати, ми відповідаємо.
Алла пише: доброго вечора. Пропадають у судовій справі докази, змінюються на інші. Що робити? Перше засідання ще не відбувалося. А, Алла, скажіть, будь ласка, яким чином ви зрозуміли, що йде, кудись зникають докази? А чому я це питаю? Тому що коли ви подаєте позов, наприклад, або відзив, або ваші пояснення, то ви завжди описуєте ваші додатки. Тобто у вас є перелік, чіткий перелік додатків, які ви подаєте з вашим позовом, відзивом, відповіддю на відзив, все, що, як, ну, все, що подається до суду, це все фіксується. По-перше, ви особисто маєте правильно оформлювати, тобто ви додатки повністю прописуєте, не те, що там довідка і без назви, без дати, без нічого. А хоча б з приводу чого ця довідка, щоб ви потім могли в суді сказати, що, шановні, от я подавала, в мене в описі є, у мене в описі до подання позову все є, а чомусь в справі немає, куди діли. Але насправді все це, коли отримується одразу, канцелярія все фіксує і все підшивається і пронумеровується кожен аркуш паперу в судовій справі. Тому е, дуже складно, як ви пишете, просто висмикнути і типу нічого не було. Навіть якщо це докази, які надходять за запитом суду, це все також вписується і нумерується. Тому, але для того, щоб ви такі заяви робили, ви спершу точно ознайомтеся з матеріалами справи, перевірте, що саме, на вашу думку, не вистачає, а потім можете письмово написати, що так і так, от я подавала з позовом такий-то перелік документів, після ознайомлення виявилося, що довідки такої-то немає. Прошу надати пояснення, куди це ділося, тому що такого-то числа у мене як вхідний зафіксовано, що в мене подано в тому числі така-то довідка або там такий-то документ, який зник. Це робиться в письмовій формі. Лариса Ковальчук. Доброго вечора. Ми зараз живемо в Польщі. Приїхали після двадцять четвертого лютого. Хочемо поїхати на вихідні до Чехії. Чи обов'язково мати дію П Л? А, Лариса, дивіться, ні, дія П Л, вона не обов'язково для а, переміщення по Є С. Дія П Л – це більше для України та а, Польщі. Тобто, якщо ви їдете в Чехію, то її перевіряти не будуть. Тому так ви можете їхати. Олена, доброго вечора вам також. Алла, я сама дивлюсь справу. Це добре, це добре.
А, Дмитро, слава Україні! Дмитро, героям слава. Підкажіть, будь ласка, коли буде розгляд законопроекту вісімдесят чотири дванадцять? Дмитро, ви знаєте, не підкажу. Тому що ми не працюємо у Верховній Раді, ми є діючими практичними адвокатами, але ми не працюємо у Верховній Раді, тому я не знаю, на коли точно буде поставлено розгляд законопроекту вісімдесят чотири дванадцять. Ви можете е, самостійно це перевіряти, коли заходите на картку законопроекту на сайті Верховної Ради. Там все прописується, також ви можете слідкувати на сайті Верховної Ради, який порядок денний, чи буде туди включено саме цей законопроект. Тому, на жаль, вам сказати точні дати я не можу, тому що у мене відсутня така достовірна інформація. <clears throat> А, так, Алла, ви розписуєте, було прошито, потім збоку інші лежать документи, я так розумію, в сейфі щось сховано було. Але, ну дивіться, зробіть, будь ласка, огляд тих документів, які, на вашу думку, відсутні, напишіть це письмово судді, щоб це було зафіксовано. Щоб не було так, що щось зникнуло, а потім це не взято було до уваги. Володимир Буряк, добрий день. Маю до вас питання. Я батько двох дітей. Одна дитина має посвідчення дитина-інвалід до вісімнадцяти років. З дружиною ми розлучені. Я сплачую аліменти, чи має право на відстрочку до мобілізації відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Так, Володимире, оскільки ви є батьком і ви сплачуєте аліменти, то так, ви маєте право подати заяву на відстрочку від мобілізації на основі того, що ви маєте дитину з інвалідністю. Лариса, дякую. Будь ласка, Олена, дякую за відповіді, будь ласка. Так, Олена Онищенко. Раніше отримувала виплати по малозабезпеченості. З початку цього року не отримую, тому що треба заново подавати документи. Я з дитиною зараз за кордоном. Як можна оформити це звідси? Олена, ви знаєте, на жаль, віддалено ці виплати поки що неможливо оформити. Це дійсно треба приїздити в Україну, подавати документи. Але розумієте, в чому момент? Ви, оскільки зараз за кордоном, ви маєте тимчасовий захист, у вас сто відсотків є виплати. І там є вимоги, будь ласка, ознайомтеся з вимогами, коли можна отримати виплати до малозабезпеченості, а коли ні. І навіть найменші виплати, які зараз здійснюються за кордоном, вони явно перевищують ті мінімальні вимоги, які в нас встановлені законом для визначення виплат по малозабезпеченості. І дуже велика ймовірність, що вам, навіть коли ви зараз приїдете в Україну, вам спершу, коли ви будете подавати, там же ж документи за певний квартал подаються, так?
І зараз, до речі, друзі, запрацювала вже, я не знаю, наскільки це е, швидко буде підтягнута вся інформація, але запрацювала вже фінансовий обмін інформацією між Україною та країнами Є С. Тому, як обіцяли, скоріш всього буде інформація щодо виплат вже відома і нашим державним органам, тому ось тут буде дуже велике питання для оформлення, наприклад, таких статусів, як малозабезпеченість, з приводу того, що можуть відмовляти. І це буде підпадати під те, що перевищує ось мінімальний допустимий дохід, коли йде виплата. Руслан Середюк, слава Україні, героям слава, живу в Іспанії, маю П М П, зможу поїхати в Україну і повернутися. Дякую. А, Руслане, дивіться, якщо ви маєте постійний консульський облік, і при тому ви маєте П М Ж, а, тоді так можете. А якщо ви не маєте постійного консульського обліку, то вас просто не випустять. Там є обов'язковою умовою, окрім того, що ви маєте П М Ж, має бути постійний консульський облік. Це перевіряється і це має бути вам окремо виданий документ на підтвердження того, що вам, що ви стоїте на цьому обліку. Інакше прикордонна служба не випускає потім. Приїхати ви, звісно, приїдете, а от е, випустити без постійного консульського обліку точно не, не випускають. Валентина Байдалюк. Чи можна оформити спадщину з військової виплати? А, Валентина, уточніть питання, що значить з військової виплати? Ви маєте на увазі, чи можна буде успадкувати виплати, які не були здійснені вашому чоловіку, наприклад, або а, вашому батьку, коли він служив? То, в принципі, всі, всі виплати входять у спадкову масу, якщо ви про це. Олена Савчук. Мій брат загинув у дві тисячі чотирнадцятому році. Чи мають право забрати служити рідного брата? Е, я так розумію, що і рідний брат, правильно? Просто ви тут не уточнюєте, пишете брат, а потім рідний брат. Це двоюрідний брат у вас загинув чи рідний? Бо це має значення. Уточніть, будь ласка, Олено. А, Броницький Олександр. Була відкрита справа по сто двадцять п'ятій У К. Потім справу десь загубили, відкрили знову справу по новій заяві. Зроблене через півроку, половина доказів, які були у першій справі, десь ділися зі справи. Що робити?
А, ну, по-перше, написати заяву, де вони ділися, щоб надали офіційну інформацію, що вони загубилися. Насправді, до речі, так ну, ми нерідко зустрічаємо. То треба буде заново збирати докази. Я розумію, що є такі докази, які неможливо повторно зібрати, але вам треба буде докласти так вагомо зусиль для того, щоб ця справа рушила далі. Е, Валентина Пенченко. Добрий вечір. Син навчається в інституті в Італії. Чи може він перетнути кордон України після вісімнадцяти років? Які документи потрібні для виїзду? І ще питання, чоловік п'ять років не платить аліменти на двох дітей, живе в Д Н Р. Чи є щось, що можна зробити? Дякую. А, так, Валентина, давайте на дві частини ваші запитання розіб'ємо. Е, перша частина, чи може ваш син після вісімнадцяти років, який навчається в інституті в Італії, виїхати за кордон? Ні. Дивіться, друзі, з приводу виїзду за кордон студентів, у нас не змінилася ситуація. Як після десятого чи навіть чотирнадцятого вересня поставили блок на виїзд всіх студентів, українців, які навчаються за кордоном, а, так станом на сьогодні і не випускають. Є законопроект, але він не рушив взагалі. От він як був запропонований, зареєстрований, він так і є. Він так і висить. Тому а, вряд чи вашого сина випустять, тільки якщо в нього є П М Ж в Італії, і він стоїть на постійному консульському обліку. При такій умові його можуть випустити, а так? М-м. А, так, чоловік п'ять років не платить аліменти на двох дітей, живе в Д Н Р. А, Валентина, тут важливо розуміти, де ви відкривали виконавчу справу. Якщо вона ще зависла в Донецьку, то в такому разі вам треба заново оформлювати виконавчий лист, заново відкривати спадкову, ой, спадкову вже заговорюсь під вечір, виконавчу справу. Тобто, якщо у вас давнє виконавче провадження, воно десь там зависло, то в такому разі його треба перевідкривати. Це один момент. Другий момент. Якщо Д Н Р, ви ж розумієте, що доступу туди не мають українські державні органи наразі, до звільнення щось зробити на тій території поки що немає можливості. Тому, що ви можете зробити? Ви можете взяти заборгованість щодо аліментів і можете звернутися до У Т З С Н для отримання від держави аліментів, оскільки у вас є такі моменти з приводу того, що є заборгованість, стягнути її наразі немає. Тобто немає іншого майна на підконтрольній Україні території, де можна було б, наприклад, накласти арешт, продати то майно і хоч якось вам компенсувати невиплачені раніше аліменти. Тобто є у вас такий момент.
А, Наталія Герега. Добрий вечір. У свідоцтві про розлучення зроблено грубу помилку. Дитину записано іншим прізвищем і неправильним віком. Напевно, писали по шаблону. Коли звернулася для того, щоб виправити цю помилку, відповіли, що документ зареєстрований і до нього зроблять додаток. Чи дійсний такий документ? Наталія, ну дивіться, ви ж зверталися до РАЦСу. В них дійсно передбачено інструкцію, коли вже зареєстровані, неможливо, ну документи, неможливо внести туди а виправлення, то вони дійсно мають право робити як це, як додаток. Це буде завірений документ, він йде у додатку до основного документу, де, до якого зроблені виправлення. Так, це також буде рахуватися як, скажімо так, єдиний документ. Знаєте, є договір, наприклад, купівлі-продажу, і до нього є додатки. А це вважається одне ціле. Так само у вас буде вважатися, коли вам зроблять додаток з правильними вашими даними. Лариса Ковальчук, ще одне питання. Ми всі сім'єю знаходимося у Польщі. Маю сина неповно... неповносправно, шістнадцять років з підгрупою А. Якщо нам приїхати в Україну відвідати батьків, чи випустять назад чоловіка до Польщі? А, дивіться, якщо, ну я так розумію, що в дитини є певні нюанси по здоров'ю, у вас встановлена інвалідність, в такому разі так, випустять і перетнете без питань кордон і в Україну, і для виїзду за кордон. Руслан. Дякую, здоров'ячка вам і всім нашим українцям, друзі. Це, бачите, для всіх, Руслан пише, швидкої всім перемоги. Дякую, Руслана, за гарне слово, це приємно. Олена, ага, ви уточнили, так, рідний загинув. Дивіться, там формулювання було внесено таким чином, що дійсно, якщо один з близьких родичів загинув, в такому разі інший має право скористатися відстрочкою від мобілізації. В такому разі треба обов'язково взяти довідку з військової частини, де буде написано, що такий-то, такий-то загинув при захисті батьківщини, і там описується, який регіон, тобто там, якщо за період, коли була зона АТО, то там один буде вид довідки. Якщо зараз, то це буде прописано, що от в цей період.
Так. Валентина, я мати загиблого сина, мені нарахували виплату, яка діє на сорок місяців. Чи маю, чи маю я право зробити заповіт на іншого сина, маю проблеми зі здоров'ям? А, ну, дивіться, те, що ви отримуєте певні виплати, чи у вас якісь там є певні моменти щодо зобов'язань, чи ще чогось, ви зрозумієте, ваше бажання писати заповіт, воно взагалі ні з чим іншим не пов'язано. Тобто ви можете написати заповіт в будь-який момент. Заповіт там можна не конкретизувати, що саме ви заповідаєте, можете написати, що все майно, яке буде мені належати на період моєї смерті, буде заповідаю такому-то. Тобто не обов'язково в заповіті прям чітко написати все-все-все-все-все. Все в житті буває. Я з вами дуже згодна, Валентино, але ви можете от таким от способом, там, у нотаріуса, або якщо ви будете в сільської ради звертатися, бо, та, бо там заповіти вони дешевші, ніж у нотаріусів, і так на дуже багато коштів дешевші. Не знаю, в кого ви будете оформлювати, але ви можете просто не зазначати конкретику, а записати це загалом. От. Олена Савчук, у нього, так. Олена, дивіться, з приводу малолітніх дітей. Спершу для того, щоб перетинати кордон, взагалі варто оформити документи всі. Тобто отримати відстрочку від мобілізації, а потім треба буде, ну, в принципі, коли це все буде вже зібрано і буде ця довідка, про яку я вище сказала, так, тоді має право і навіть на перетин кордону. А. Ірина Шилова. Дитина проживає з матір'ю. Ні. Ірино, ну дивіться, не у вас же ж питають, правда же ж? Якщо ви хочете, шановна Ірино, консультувати, будь ласка, робіть власні ефіри, ви можете там висловлювати свою думку. Але давати конкретні рекомендації іншим слухачам наших ефірів, будь ласка, не варто так робити, тому що коли питають в конкретику у нас, ми відповідаємо. Коли у вас будуть питати конкретику, будь ласка, без питань відповідайте. Але не варто так робити, як ви зараз робите. Це, ну, навіть якщо ви моя колега і маєте адвокатське посвідчення, то це не етично, ви це знаєте. Тому не робіть так, будь ласка.
Ми надаємо консультації, друзі, виключно з нашого практичного досвіду. Нам дуже багато людей відписуються, і ми інформацію, крім теорії, ще черпаємо, друзі, також і від вас, тому що на практиці дуже багато є нюансів. Тому, Ірина, ще раз до вас звертаюся, будь ласка, не варто так робити, бо це не гарно, як мінімум. Віта Бас, доброго вечора. Племінниця отримала ай ді-картку, паспорт. Але прописку до паспорта не дали, бо вона з Донецької області, місце прописки. Після чотирнадцятого року до війни проживали в Маріуполі, кажуть, що довідку в прописку не можуть надати. Як бути? А, Віта, ви знаєте, з приводу реєстрів щодо реєстрації. Я знаю цю проблему, коли люди, які отримували ай ді-картки, які мали реєстрацію Донецька, Луганська області, Крим, то, на жаль, якщо не зберіглася ця інформація в єдиному реєстрі демографічному, то дійсно додаток не можуть надати, коли робиться ай ді-карта. Тобто тут єдиний варіант для того, щоб отримати цю довідку, десь зареєструватися на підконтрольній території України, якщо не зберіглася така інформація. На жаль, на жаль, якщо от видається, коли ай ді-картка, і не було там реєстрації, наприклад, в паспорті, вона не зберіглася. Ну, буває таке. І там ще процедура була така цікава. Я просто коли працювала з чотирнадцятого року з, по проєктах переселенців, внутрішньо переміщених осіб, коли ця вся історія взагалі тільки починалася, коли ніхто не знав, що і як робити, і ми з колегами просто видумували на ходу, що і як людям допомагати, то я пам'ятаю, що коли ми стикнулися вперше, що ця реєстрація, неможливо її якось хоч можливими і неможливими способами дістати, то там тільки варіант, ми навіть, я пам'ятаю, і запити робили в міграційну службу, ми навіть до суду скаржилися. Але, на жаль, відповідь була єдина. Якщо немає в єдиному демографічному реєстрі інформації, то, на жаль, видати цей додаток неможливо. Тому що неможливо якимось чином офіційним підтвердити. Тому, Віта, я так розумію, якщо ваші племінниці видали а, ті картку без зазначення реєстрації в Донецькій області, то значить цієї інформації просто не було внесено вчасно. Тому тут, на жаль, тільки треба придумати, де зареєструватися, щоб дівчина могла отримати ще й додаток до своєї ай ді-картки, щоб в неї була реєстрація. Олена Савчук, дякую, будь ласка.
Добре, друзі, я так розумію, що у вас поки питань немає. Тоді будемо завершуватися на сьогодні. Якщо щось згадаєте, чи, можливо, захочете щось уточнити, пишіть, будь ласка, під цим ефіром. А я вам дякую, як завжди, за лайки, за репости. Дякуємо, що ви нас підтримуєте, що ви розповсюджуєте наші ефіри, що ви допомагаєте нам підтримувати обсяги, охвати людей. Чим більше охватів, як то кажуть, тим більше ми можемо допомагати людям. Так, є ще запитання. Ну, давайте зараз останнє, бо я вже <laughs> всім сказала доброго вечора і на все добре, і запитання. Добре, Тетяно, давайте так. Ваше останнє буду тоді завершувати. Доброго вечора. Чи будуть продовжувати виплачувати одноразову допомогу п'ятнадцять мільйонів у разі смерті людини, на яку вона оформлена, а інших заявників немає? Тетяно, а ви уточніть, чи вона була, ну, тобто оформлена, це почалося вже нарахування, чи в чому момент? Тому що коли вже є оформлена виплата, то її мають довиплатити. Але якщо не оформлена з якихось підстав і є відмови, то тоді, звісно, її не нараховують. Просто там треба, ну, чи, почало, чи дійсно вона була оформлена, у вас має бути відповідна інформація у вигляді довідки. Тобто відповідь, да, що вам нараховано, що ви там та-та-та-та-та-та. Ні, не почалось. Ну, тоді дочекайтеся, будь ласка, письмової відповіді, щоб у вас була інформація, чи дійсно вам оформлено, тому що там зараз незрозуміло з приводу бюджетування. Все впирається, друзі, в бюджет. Як ви бачите, з нас з військовими виплатами оці тридцять тисяч доплат то дали, потім забрали, зараз трошки призупинили, знову хочуть повернути, але хтось проти. Будемо дивитися з приводу бюджетування. Тут все залежить від бюджету, тому що він не гумовий. І розрахувати все-все-все, я так розумію, одразу не можуть. Тому от і бачимо такі гойдалки туди, сюди, туди, сюди. Добре, друзі, бажаю всім гарного вечора. Не забудьте поставити лайк і зробити репост нашим відео. Всіх була рада бачити, чути. Бажаю гарного вечора. Відпочивайте, набирайтеся сил. На все добре.